Температура поля колективу. Коли ви маєте на меті приєднатися до нового професійного, бізнесового чи навчального середовища, було б добре, якби ви считали клімат, в якому взаємодіє дана група людей. Буває так, що гарячий він, холодний. На прикладі, змінився керівник підприємства чи структурного підрозділу. І нібито все залишилось те саме на місцях. Проте пауза в комунікаціях, чати групові вже не працюють так активно. Ніхто нікого не мотивує на досягнення результатів. Тишина. Ніхто зайвий раз ні з ким не спілкується. Тобто оце ось необхідно було б добре считати саме в контексті, метафорично, температура поля. І наступний крок – це навчитися розпізнавати, а як же ж група реагує до змін у полі. Тобто, як група реагує до зміни температури. Що група робитиме, якщо такі от холодні комунікації будуть в ній? Можливо, зміниться її неформальний лідер, а можливо, навіть формальний. Що буде, якщо взагалі такі от гарячі комунікації матимуть місце більше? Хто з ким буде взаємодіяти частіше? Кого група відкине в результаті таких от шалених дискусій? А кого взагалі не буде залучати, якщо комунікації будуть дуже холодні, ні за яких умов? Хтось, можливо, там і замерзне на околицях підприємства, метафорично маю на увазі. Тобто про нього забудуть і не будуть використовувати як ресурс. Це все було б добре помітити до того, як ви входите в групу. Принаймні на початках.